Доброго дня, шановні телеглядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. І я її ведуча Галина Похильчук. Гість нашої передачі Солончук Людмила Валентинівна, голова О С Б Б Шухевича вісім. Доброго дня!
Доброго дня.
Людмила Валентинівна, ви досвідчена голова О С Б Б. Скільки років ви вже на цій посаді?
Ну, досвідчена — це голосно сказано, але на посаді я перебуваю майже п'ять років. першого грудня нам виповниться п'ять років.
За п'ять років якісь такі події, які вам запам'яталися, сумні, веселі, трапилися з вами саме, ну, на, на посаді керуючої О С Б Б?
Подій було дуже багато, особливо при становленні, тому що люди з такою недовірою, скажімо так, з таким, знаєте, небажанням, як колись заганяли в колгоспи, так вони йшли до цього О С Б Б. Тому при роботі були різні, різні, будемо казати, випадки, які і були і як смішними, так і були, безумовно, дуже серйозними.
А що б хотіли згадати?
Ну, хотіла один із моментів згадати, коли мені в очі одна мешканка вимовила таке, що я будую дачу для свого сина. Але збудувала, але я їй відповіла, що в мене, а сина в мене від народження немає.
Збудували? А син у вас є?
В мене тільки дві доньки, одна своя, одна прийомна донька. Так що було дуже, ну, знаєте, і навіть не по собі, так я себе відчувала. Знаєте, люди думають, що дійсно приходиш для наживи, але життя починається з кожного з нас. Тому, мабуть, треба запитувати, а що я можу зробити для свого будинку. Так повинно бути з кожним.
Людмила Валентинівна, ви за фахом, за досвідом педагог. Багато років пропрацювали в школі, теж на посаді. Скажіть, будь ласка, робота голови О С Б Б – це адміністративна робота чи така громадська? Тобто, чи більше вона направлена на спілкування з людьми, чи більше на роботу про те, що кран не тече, про те, що ліфт не працює? От адміністративна чи громадська?
Ну, я би її не віднесла до адміністративної, знаєте, я навіть при зустрічі у нас, ви знаєте, що ми зустрічаємося на тихій з майбутніми головами, я постійно кажу, що ми з вами психологи, перш за все. Ми повинні вміти спілкуватися з людьми. Тому я не вважаю адміністративною її роботою і кажу, що голова не той, який підняв голову і пішов по дворі, а голова той, який вміє спілкуватися з людьми.
Тобто люди це абсолютно різні по своєму характеру, темпераменту, і тому приходиться з ними розмовляти індивідуально. Наприклад, на сьогоднішній день я готую зміни до статуту, я зустрічаюсь з кожним мешканцем свого будинку. Веду розмови хвилин двадцять-двадцять п'ять. Тому в мене сьогодні навіть захрипший голос.
А як побудована взагалі робота вашого О С Б Б? Я маю на увазі правління, як ви зустрічаєтесь, як часто, як, як ставите пріоритети, що спочатку зробити? От як у вас побудована робота?
Ну, і спочатку, знаєте, було дуже важко нам, а і правління теж було, знаєте, таке, ну, як сказати, люди абсолютно не знали, що ми робимо. Але я вже, мабуть, я не знаю на скількох зустрічах, я казала, що я старий педагог, звикла планувати, тому в мене є в громаді перспективний план розвитку громади. І ми почали з нього. А на сьогоднішній день мені дуже приємно, коли ми зустрічаємося, і я показую цей план, а там все написано виконано, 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 виконано. І це дуже приємно. Як зустрічаємося з членами правління? Ну, знаєте, люди всі працюючі члени правління, крім одного у мене члена правління, який не працює. А решта ми більше в телефонному режимі, але збираємося. Наприклад, у нас після одинадцятого червня буде засідати правління з приводу нашої муніципальної програми сталого розвитку, де ми проходимо капітальний ремонт, ремонт по утепленню. І тому,
Ви у будинку вже не перший раз берете участь у програмі міській.
да, ми вже беремо п'ятий раз.
Які вже ви викон-, виконали роботи?
Ми виконали дуже багато робіт. У дві тисячі дванадцятому році ми зробили систему холодного водопостачання, гарячого водопостачання та водовідведення, тобі ж каналізацію. В дві тисячі тринадцятому році ми зробили дах мембранний, тобто зробили дах, який на сьогодні, так, мембранний.
У вас мембранний.
В дві тисячі чотирнадцятому році ми зробили два ліфта. Два ліфта ми прийняли після капітального ремонту ЖЕКу, а два ліфта були досить в аварійному стані. Ми їх теж зробили. Минулому році, це був чотирнадцятий рік, минулому році ми зробили в грудні місяці, завершили проєкт по встановленню металопластикових вікон. І на сьогоднішній день п'ятий раз ми вступаємо по утепленню. Але до цього ми, крім того, ми знайшли спонсорів, які нам поставили тепловий лічильник на будинок.
Навіть спонсорів.
Да? Да. Ми поставили всього за двадцять тисяч без двадцяти п'яти гривнів. Це була дуже така приємна новина для всіх. У нас були збори і були представники, які нам встановили цей теплолічильник.
І самими своїми силами ми зробили всі електромережі в будинку. Тобто перебрали тридцять шість щитових, поставили сучасний європейський захист, тобто ми не горимо. Якщо говорити до створення О С Б Б, то у нас перший під'їзд, я вже колись говорила це, горів двічі. А на сьогодні через, через електропроводку.
Через електропроводку в, в електрощитках поверхових.
Да, ми вивели е, заміну, е, поміняли електропроводку до квартир. І таким чином поставили захист, і ми більше не маємо ніяких проблем. Крім
Людмила Валентинівна, вашому будинку дуже повезло з вами. П'ять років і п'ять програм – це ви залучили приблизно скільки коштів?
низько. Ну, якщо вже кажуть, ну, вважати і ділити шкуру не вбитого ведмідя, то ми на сьогоднішній день десь більше півтора мільйона вклали в будинок. Я рахую ці вже,
А якби вам дали завтра ще півтора мільйона, вам є куди їх потратити?
безумовно, є. Проблем дуже багато. У нас елект...
Були б, не була б то жінка, правильно, потратив на другий день.
Безумовно. Я, наприклад, вчора зустрічалася зі своїм мешканцем, і е, перший раз він є співвласником квартири. Батька досить стара, поважна людина, і він прийшов як власник квартири, але я не вважаю, що там є якісь, будемо казати, конфлікти, тому я вела з ним бесіду. І я узнала досить таку приємну річ, що він займається ковкою. Я так обрадувалась, я взяла перспективний план і показую йому, дивіться, Саша, а в мене ж стоїть, значить, постановка, установка чи огорожі навколо будинку. Подивіться, там два прикметника стоїть. Металевої, ну, огорожі, металевої, кованої огорожі. І ось мені так, а він каже, а ви яку хочете, низеньку чи високу? А я кажу, я хочу таку велику з піками, щоб наші клумби не шкодили.
Ви хочете огородити клумби.
Я хочу огородити всю територію, тому що у нас з заднього двору територія досить, ну, приємна, там можна відпочивати, зробити газони, але там відбувається постійний вигул собак.
Чи цілий будинок, всю територію.
Якщо буде стояти металева огорожа, наші люди можуть відпочивати в своєму парку, ми його називаємо.
А не боїтеся, що там знайдуть якісь там випиваки?
Але ми будемо закривати.
Будете закривати?
Поки що на сьогоднішній день, як ми зробили в дві тисячі дванадцятому році, ми огородились від зовнішнього світу. Тобто ми виставили всі двері на підвалах, решітки і таким чином.
Людмила Валентинівна, розкажіть, будь ласка, детально участь у програмі.
На сьогоднішній день це...
З чого починається участь у програмі муніципального сталого розвитку?
Участь починається з того, що в грудні місяці ми повинні здати, надходить лист з управління економіки міста, і ми, згідно цього листа, здаємо заявку на міського голову.
Перед цим уже провели правління і вирішили, що будете робити.
Да, і ви, да. Ми правління проводимо, але вже у нас є план розвитку, і ми знаємо, що ми будемо робити. І тому, отримавши цей лист, ми вже чітко знаємо і відсилаємо заявку на участь.
Там треба, треба прийня- написати е, вартість приблизну.
Приблизну вартість. Для того, щоб приблизну вартість написати, ми завжди, я, наприклад, якщо у нас утеплення на сьогоднішній день розпочинається, то вже на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року у мене вже були приблизні кошториси, тобто я прошу підрядників, з якими я зв'язуюсь, і починається робота.
Розрахунки.
Приблизно ми вже вартість завжди знаємо.
До речі, за підрядників. Одне з О С Б Б не хочеться називати. Підрядники працювали, працювали, не доробили частину під'їзду і пішли. Сказали, що ми вже кошти потратили, які заплановані у кошторис. Тобто дали меншу ціну. І голова О С Б Б, ну, якби думала, що це утеплиться один під'їзд і трошки. А вийшло, що утеплили один під'їзд, і якби площа вже використана, ну, площу, яку мали утеплити, використана. От недобросовісні підрядники, як з ними боротися?
Недобросовісний підрядник є.
Ціну спеціально роблять нижчу, щоб їх вибрали. І е, чи ви не, не завжди нижчу вибираєте?
Ми вибираємо, як правило, нижчу. Ви розумієте, що бюджетні гроші, вони не безрозмірні, але ми маємо вибрати.
Ну, давайте поетапно. Листа надіслали.
І, безумовно, що ми, я і давно піднімаю це питання і в управлінні економіки, що ми дійсно беремо іноді кота у мішку, тому що ми підрядників, по суті, не знаємо. А тому, наприклад, уже п'ятий рік головування я дуже багато маю знайомих серед підрядників, з якими я спілкуюся, виходжу на цей ринок, ми між собою, ви знаєте, спілкуємося і поради даємо. Оцей підрядник добросовісний, чи не цей недобросовісний. Але треба завжди спілкуватись між собою, тому що одна людина прорахувати все не може. І коли до мене приходить підрядник, я йому кажу наступним чином: шановний, ми вам довіряємося як хворий лікарю, тому ви повинні нас, в першу чергу, зробити якісно і не обманути громаду. У мене був такий випадок, я не буду називати його, він успішно завершився, тобто ми порозумілися, але підрядник хотів декілька кілограмів присвоїти металу. Ви розумієте, що це таке? І коли я звернулася, для цього є технічний нагляд, до свого технічного нагляду, а в мене Юрій Володимирович Демченко, він приїхав, штангенциркуль в руках і рулетка. Він вилазив три дні, причому приїхав з товаришем, і вони, ми потім зібралися, зібралися підрядник і він. І він каже їм: хлопці, якби ви навіть три кілограми вкрали, я вам цього не дозволю.
Отак підрядникам. Вчителька вчителькою, а розібралася, що там
Да, і нарешті, ви знаєте, і він мені навіть таке заявив, мій підрядник, а що це ти на мене його нацюцькала, Валентинівна? Я кажу, знаєш що, шановний, я його не вчила вчора тримати штангенциркуль і рулетку в руках. Все. Тому треба бути не одні, треба мати, як я кажу, для себе да, команду, як я всім внов, ви знаєте, створеним кажу, у вас повинно бути правління, яке вас повинно захистити, завжди підставити плече.
команду.
Так і технагляд.
Вернемося, Валентинівна, до програми. Значить, листа ви написали, подали, приблизний кошторис порахували.
Так. Так.
Е, далі.
Порахували. Далі. Далі ми, ми ще зустрічаємося не раз з громадою, це все провертаємо, як кажуть, внутрі свого колективу, але потім десь в лютому місяці нас збирає управління економіки для, вели-, да, для великого семінару, щоб ми подавали проектні заявки.
Заявки.
Відповідно, всю документацію управління економіки нам готує, розписує, ви теж, мабуть, знаєте, покроково, так що там навіть якщо там прийшла вновь створена О С Б Б і людина не освічена, там є все покроково описано, а крім того, ми, безумовно, отримуємо всі важливі консультації, які потрібні для нас.
Подали заявку.
Подала заявку. Далі ми чекаємо дорадчого комітету. Він як
Ні, а, по, вже потім оголошення в газету. Після дорадчого.
Гало, а забула, вибачте, о, подає...
Ні, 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 мабуть, дорадчий комітет.
Ні, дорадчий комітет виділяє нам, я правильно сказала, ту певну кількість грошей, тобто ми входимо в програму. Це називається перший крок. Ми війшли, є рішення дорадчого комітету, і після того нас знову збирають в управлінні економіки, і ми всі починаємо оголошувати тендер. Це, як правило, в квітні місяці. Квітень місяць, десь до шістнадцятого приблизно, ми проходимо, значить, верніше, займаємося тендером. Іде тендер. На тендер запрошуються підрядники, які з'явились до нас для здійснення тих чи інших робіт, і обов'язково у нас присутній хтось з управління економіки.
І вони надсилають підрядники запечатані конверти своїми пропозиціями.
Конверти, з цими конвертами, я тільки що хотіла сказати, ми починаємо процес відбору тендерів. Як правило, в мене вже громада знає і в мене збираються Громада завжди, не тільки правління, але й завжди присутні члени громади. До речі, ми колись зібрались, було вісім чи дев'ять виконавців, ви знаєте, дев'ять. У нас було, мабуть, я не знаю, чоловік сімдесят громади, і, як кажуть, ми всі рівно спіймали підводний камінь, субпідрядника. Але це вже теж успішно завершилось, тому оце, набиваючи шишки, ми потім робимо певні висновки. Пройшла, пройшов тендер, тобто ми відбрали е, виконавця. Як ми відбираємо? Громада зачитується все. Кожен підрядник відстоює свої кошториси, з якими він приніс, а потім ми починаємо обирати. Ну, обираємо, як правило, обговорюючи, тобто підрядники уїжджають, тому що нам важливо подивитися, з якого матеріалу, я, скільки, я, скільки, наприклад, закладено на виплату заробітних плат. Тобто ми все, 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 все це прораховуємо і обираємо підрядника. Далі ми готуємо два протоколи, це по дефектному акту, ви знаєте, і протокол про відбір виконавців. І подаємо в управління економіки. Потім ще раз засідає дорадчий комітет, і вони вже остаточно по кошторису попередньому виділяють нам суму. Наприклад, нам в цьому році виділено чотириста сорок дев'ять тисяч сто двадцять сім гривень.
А скільки має громада дозбирати?
Громада має дозбирати, наш внесок буде становити тридцять відсотків, і громада повинна дозбирати сто дев'яносто дві тисячі чотириста вісімдесят три гривні.
Валентинівна, скажіть, будь ласка, всі здають гроші? Як вам вдається переконувати,
Дуже важко. Якщо говорити по перш-, про перший ремонт, у нас залишився один крепкий горішок, який не здав гроші. Але на сьогоднішній день люди, ви знаєте, які мають матеріальний стан. І якщо говорити про соціальний паспорт нашого будинку, то у нас, ну, відсотків вісімдесят живе пенсіонерів, військових.
як я кажу, у панельних будинках багаті не живуть?
Да, багаті не живуть. Живуть чорнобильці, пенсіонери, живуть військові пенсіонери. І лише немалень-, дуже маленька частка – це куплені квартири. Здають, як вам сказати, треба кожного переконувати. Переконую я, ви знаєте, наступним методом. На приватне підвір'я до дяді Васі не прийде ніхто і не зробить просто задаром. Любий приватний будинок утримує своя людина. А це наш з вами будинок. Тому Треба його утримувати.
Людмила Валентинівна, ви успішна жінка?
Я, я вважаю себе успішною. Знаєте, з чого починається успішність? Вона починається з родини. У мене прекрасна родина. Вона починається з сім'ї. У мене прекрасний чоловік, який є правою рукою моєю. У мене прекрасні доньки, у мене прекрасні внуки. І в мене прекрасні мешканці, з якими я, мої сусіди, я не звертаюсь до них, шановні мешканці. Я пишу оголошення, звертаючись, шановні сусіди. Завершуючи збори любі, я завжди своїм кажу так. Шановні сусіди, давайте зустрічатися частіше, один одному привітатися, казати, як ви добре виглядаєте, як ваше здоров'я. Тоді у нас буде дійсно громада.
На сьогодні ви є активним членом ресурсного центру Ради голів О С Б Б.
Ви так голосно.
Що ви б хотіли побажати новоствореним О С Б Б?
Новоствореним О С Б Б, я коротко скажу, я побіж-, побажаю терпіння перш за все. Терпіння, витримки, натхнення. А коли це всі три показники зберуться докупи, тоді прийде успіх.
Дякуємо. З нами була Солончук Людмила Валентинівна, успішна жінка, голова О С Б Б, член Ради голів О С Б Б.
І вам.
А Рада голів О С Б Б запрошує всіх ініціативні групи по створенню О С Б Б на тих усім щосереди на дванадцяту годину. Дякуємо. До зустрічі!